Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 17 серпня і хочу поговорити про такий щедрий місяць серпень. Місяць, який нас приносить нам дуже великі врожаї, який радує нас гарним цвітінням, коли ще тепло, коли ще дуже багато вітамінів корисних, різних ягід, фруктів, овочів. І цей щедрий місяць для мене є дуже велике бажання, щоб він нам приніс, але я не скажу про це вголос. Я думаю, що ви всі здогадаєтеся. Дуже бажаю всім серцем, тому що це бажання, воно любить тишу. І я дуже сподіваюся, що всі наші бажання, до яких ми прагнемо, ми стараємось щось робити для того, щоб обов'язково ці бажання збудуться, прийдуть наші мрії. А зараз покажу, що приніс нам щедрий серпень. В серпні місяці ми вже бачимо результати своєї праці. Наприклад, так як я займаюся лавандою, я вже бачу, що саджанці лаванди гарно підросли, вони укорінилися, мають такий презентабельний вигляд, такі життєдіяльні, такі це в мене в горщиках, але я вирощую, звичайно, у відкритому ґрунті. В даному випадку, ось на сьогоднішній день саджанці так виглядають. Це саджанці лаванди, а це саджанці лавандину. Покажу вам також, як вони виглядають. Це в мене тут я підготувала для відправлення. Зверніть увагу, яка зелена маса, але, щоб ви розуміли, а корінчик, він, скажімо так, не такий великий, тому що це укорінені черенки. Тому корінь ще буде наростати, він розвивається не так, як у лаванди. Верхня частина, якщо починає активно рости, значить вона вже укорінився цей черенок і дав вегетацію. Ось так. Тримаємо в водичці до висадки обов'язково. Перед відправкою теж бажано поставити, щоб за час поїздки саджанці не прив'яли, що вони гарно напитають води і будуть також гарно доїдуть до свого місця призначення. Хочу вам показати це зараз, дивіться, як заріс наш ставочок. Рибки так у нас 4, як було, так і є. Дуже гарна у нас ця водяна лілія, кувшинка, дуже гарно цвіла в цьому році, навіть двічі. Ось дивіться, яка зелень саме в серпні місяці. Уже всі рослини почали гарно розвилися за цей час, за літо, і мають такий соковитий, незважаючи на те, що дуже велика у нас спека, цього літа дуже жарко, але все добре. Звичайно, як же ж серпень місяць без винограду? Виноград також трошки, ми його практично не, скажімо так, не бризкаємо. Вирощуємо виноград для себе, для дітей, тому стараюсь поменше різної хімії. І, незважаючи на це, ось так виноград наш виглядає. Різні сорти. Соковитий, солодкий уже зараз в серпні місяці. І червоний, і білий, і рожевий, і синій, на всі смаки. А слива? Слива – це якесь чудо. Дуже смачна, така соковита. Це буде у нас і слива сольона, в'ялена зі спеціями, і буде сливове вареннячко, і просто посмакувати такою свіжою солодкою сливою – це щось неймовірне. Серпень нас завжди, так, як би сказати, вдохновляє, це результат нашої праці і, звичайно, дивує, тому що літо жарке, звичайно, ці сливи ніхто не поливав дерева, а вони, незважаючи ні на що, ось так гарно виглядають. Яблучка теж. Такі літні сорти, я не скажу, як, не знаю я, як воно називається, цей сорт, але яблука просто неймовірні, такі солодкі, такі нетверді. І Дуже подобаються всім і дітям, і нам, і нашому гусю. Все те, що падає, гуси, курочки, все з'їдають. Грушка. Перший рік плодоносить. Подивіться, що з нею стало. На ній груш просто неймовірна кількість. Так багато. Звичайно, вони дрібнуваті, тому що витримати таку нагрузку це дуже складно. Тим паче ми її не підживлювали, вона ось як була посаджена, так і росте. Також груші вже в цей час вони ще тверденькі, але вони вже солодкі, такі приємні. Будемо також робити компоти з груш. Ось така красота. Хочу, щоб ви разом зі мною помилувалися. Я думаю, всі, хто люблять сад, всі мене зрозуміють. Це ремонтантні сорти малини. Це малина маравіла, а це мапема. Плодоносить також перший рік, але ягід багато. Звичайно, потребує поливу, тому що у малини, ви знаєте, поверхнева коренева система, і вона зразу дуже швидко пересихає, тому її треба мульчувати і треба обов'язково підживлювати калійними добривами, щоб плоди були, ягода була солодка, щоб вона була така крупна. Звичайно, треба її трошки, трошки доглянути. І треба підв'язати, тому що дуже важкі ці гроздочки малинки. Лаванда у нас тут також розвивається, полуниця. Треба подбати, щоб ще трошки і пересадити полуницю, розсадити, кому треба пересадити, тому що зараз кінець серпня, вересень, ну ще жовтень можна пересаджувати полуницю. А це екзотика. <laughs> Це у нас інжир. В цьому році дуже рясно його. Я не знаю, чи він визріє, але він у нас вже росте 3 роки. Був один такий плід, така ягода, да, інжир це, я думаю, ягода, вже дозрілий, але ми дуже чекали його скуштувати, але він у нас упав, і мурахи налетіли і з'їли. Так що не прийшлось посмакувати, але я сподіваюся, що ці плоди, які зав'язалися, їх тут дуже багато, я сподіваюся, що все-таки вони визріють. Хочу показати вам ще, це моя гордість.
Я для себе відкрила це глід, чи глот, як не знаю правильно, бояришник. В мене таке дерево. В минулому році було багато плодів, але не наскільки, як в цьому році, їх просто неймовірна кількість. Це я з нього в минулому році варила варення, дуже смачне. Ну, звичайно, там є кісточки, але саме варенячко дуже смачне получилося. І можна посушити. Також я заморожувала, тому що добавляю обов'язково в компоти. Компоти у нас всі люблять. Ми взимку з заморожених фруктів готуємо компоти. Ну, зараз ось така, але вже до кінця місяця буде червона. Так, фундук, ліщина. Дуже багато горішків, уже почали сипатись. Це варшавський красний, червоний, вже почав сипатись, дозрівати, солодкий, гарний горіх. В цьому році дуже багато. Будемо стелити вниз під горіхи агроволокно, щоб ці горішки падали зразу на агроволокно, тоді їх дуже легко збирати. Ще покажу вам, дивіться, що це. Це у нас порадував нас мигдаль. Отакі горіхи, дуже крупні. В вересні місяці вони вже дозріють, відкриються ці плоди, дуже такі великі, і їх рясненько. Незважаючи на те, що коли цвів горіх, була холодна така погода, я думала, що зовсім нічого не зав'яжеться. Це я вам показую один із горіхів, але на всіх чотирьох, а у нас їх чотири, на всіх чотирьох є плоди. І немало. Тут у нас такий гусик живе. Діти привезли, десь вони його спасали на проїжджій частині, гусенятком привезли його до нас, і тут він у нас, так йому непогано тут, мені здається, живеться. Цікавий такий. Звичайно, зараз цвітуть гортензії. Це в мене Magical Fire, тільки нещодавно посадила, вже він цвіте.
Ось такий чудовий, просто неймовірний серпень місяць. Хочу з вами порадуватись гарній погоді. Треба жити і насолоджуватись кожним днем, тому що все не так просто. Також багато помідорів. Я вже не говорю за кавуни, за дині. В цьому році у нас цього дуже багато. Якщо в минулому році у нас в зв'язку з Херсоном, з такою ситуацією, що у нас не було кавунів, то в цьому році у нас багато кавунів і ціна доступна, і все у нас буде добре. Я бажаю всім миру, добра. На все добре. До нових зустрічей.
Breathing.